Так, народ, всім привіт, хто мене дивиться та гостям каналу. Ну що, в минулому відео я вам показував, як трактор з дисками, можна сказати, бореться по цій стерні з гноєм. Ну, як вийшло, так вийшло. Ну, а сьогодні вже я не скажу, що воно тут підсохло, бо чорнозем, вологи дуже багато. Це два дні назад був дощ. Дивіться, які яка земелька, чорнозем. Дуже класна земля тут. А сьогодні ось до дядька приїхали з батьком. Це в нього біля хати такий городик. І каже, на зиму передіскую, орать не буду. Оце в нього, в нього коник, він нам коником допомагає, а ми йому тракторцем трошки. Такий у нас бартер. І оце вирішили задискувати цей городик йому. Я вже вон там, от там, бачите, вже задискував, бо там такий трикутничок виходить. Получається, з однієї сторони вужче, з другої набагато ширше. І він так собі розміряв, щоб плюс-мінус було більш-менш рівно. І отак от виходить. Тут у нього картопля була. Ось десь виорюється, можна збирати. Така от. О, ще нормальна картоплинка виорилась. Песик прибіг. Да, пес? І от трошки вам покажу. Поки батя сів на трактор, а я вам чуть-чуть познімаю. Ну, красота виходить. Трошки підлипає, звісно, на тарілки, але в загальному досить непогано. Площа тут десь соток, соток двадцять точно. Батя прет на танку.
Щось другий раз заїхав, не поняв я його. Ага, він вирішив підрівняти, все, питань нема. Коротше, борозна така велика і через то такий перепад. Ну дивіться, народ, як воно виходить. Пишіть, судіть. Тут з цієї сторони дядько конем їздив з возом. То тут, звісно, вкатав конкретно, але нічого, його нормально здискувало. Отак от. Звісно, задня трошки підзалипає, но нічого. Загальна картинка виходить супер. Так що продовжуємо роботу нашу, а вам приємного перегляду.
Оце, народу, така от красота вийшла. Осталося, що бачите, посередині один проход. І на цьому все. І будемо завершувати відео. А ви, звичайно, пишіть свої коментарі, думки, що його краще орати чи дискувати.